Доброго дня на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин про головні події в місті та області станом на цей час. Дивіться далі. Не усі ліки потрібно купувати. Частину медпрепаратів для лікарень закупляють за кошти державного та місцевих бюджетів. І тепер вся інформація щодо наявності ліків, які були закуплені за кошти державного та місцевого бюджетів, буде публічною. Кожен пацієнт зможе переглянути її на сайті інеліки крапка ін крапка ю а. На презентації даного ресурсу побували наші журналісти. Тож більше про сам сайт та його інформаційне наповнення щодо переліку безкоштовних ліків в тому чи іншому закладі дивіться вже у вечірньому випуску новин о вісімнадцятій двадцять п'ять. Рівнеобленерго продовжують обкрадати. Днями невідомо викрали двісті двадцять кілограм трансформаторної оливи в селі Бранів Корецького району. Це вже п'ята крадіжка трансформаторної оливи в селі Бранів за останні півроку. А загалом з початку року скоєно дев'яносто шість крадіжок, викрадено дванадцять тонн оливи та двадцять сім кілометрів проводу лінії електропередач. Рівнеобленерго звертались до правоохоронців, поки що результатів немає. Піймати крадіїв не вдається. Місцеві жителі, які живуть найближче до трансформаторних підстанцій, кажуть, що нічого не чули і ніяких підозрілих людей там не бачили. Але трансформаторні підстанції знаходяться недалеко від будинків. Процес злиття масла триває не одну годину, втім ніхто нічого не бачив. Тому енергетики вирішили фінансово мотивувати населення до співпраці. Так, за реальну допомогу у виявленні осіб, що викрадають електрообладнання, а саме за умови надання конкретної та достовірної інформації, що допоможе затримати зловмисників, тому, хто надасть таку інформацію, компанія ПАТ «Рівнеобленерго» виплатить винагороду в розмірі десять тисяч гривень. Конфіденційність гарантовано. Рівнянам пропонують побігати заради дітей з особливими потребами. Рівне Running Club організовує пробіг Святого Миколая, щоб зібрати кошти на сенсорну кімнату для дітей з особливими потребами. Учасником може стати будь-хто завгодно. Єдина умова – внесок сімдесят п'ять гривень на благодійність. Забіг відбудеться у неділю вісімнадцятого грудня о чотирнадцятій годині на проспекті Миру. У підсумку визначатимуть, хто з бігунів вбраний найстильніше, а також відзначать найстаршого і наймолодшого учасника. Зареєструватися на забіг можна на сайті спорт евент крапка ком крапка ю а.
Свята не за горами, а значить і час канікул, а рівненські школярі відпочиватимуть по-різному. У більшості шкіл зимові канікули розпочнуться тридцять першого грудня і триватимуть до п'ятнадцятого січня. Винятком є природничо-математичний ліцей «Елітар», де канікули будуть до двадцять другого січня, а учні вечірньої школи відпочиватимуть взагалі майже місяць. В них канікули триватимуть до двадцять дев'ятого січня. Наразі це всі новини. Вдалого вам дня і побачимось!